Всім привіт, вам PSYCHO GIRL, і так, це день третій, частина три. Поїхали! Продовжаємо і так. Тут ще ніч, то я не можу ніяк вийти, щоб верстак свій забрати. Може, ви знаєте, що я збудувала вчора цей будинок. І без вікон, правда. Тут буде люк. Я хочу, типу, як? Ну, люк був. І все. А так ніч, то потрібно мені довго буде його перечекати. Довго. Так. Що, зомбак, хоч до мене піти, то ти не можеш зібрати, підібратися до мене. Ну, блін, він мене моментально вб'є. То я не хочу це робити. І не хочу і не буду, хватить з мене. В принципі, того що, блін. І ще ніч буде довга. Ну, блін. О, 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 ви бачите, що тут хто появився? Тут є скрипун. Скрипун, скрипун. Він... Короче, я про нього все знаю. Ви можете на нього дивитися. Як ви на нього не дивитеся, то він може йти вас атакувати. Як ви на нього дивитесь, то він вас не атакує. І його серце — це дерево. Вот. В принципі, як я це знаю. Ну так. Ну, блін, бистріше. Ранок, наступай. Бо я це хочу, тому що я хочу зробити люк і все. Зробити скриню. Так, перед тим, як зробити скриню, я поставлю чекпоінт тут. Так, і все, я поставила чекпоінт, щоб я могла моментально возродитися в себе вдома. І зараз, зараз, зараз. Так, я тут, ребят. І... Ну, давай, пси. Як ранок, як день той, то він ховається. Зомбі, а ти гориш чи ні? Капець. Коли цей зомбі буде горіти? Я хочу вниз спуститися. Хочу, то не можу я. Хм, Ну, блін. Давай же, зомбі, гори. Та ёпрсоте, чого я? Мої реси, чого я така? <coughs> Що в мене ресурсів нема? А, є. Та ёпрсоте, як? Я зараз їх вб'ю. Це мої реси. Тирки. От тирки, це мої реси. Я не буду вам ні- нічого ніколи не давати. Утирки, того що це ви, блін. І все? Що він згорів? Ай. Ай! Ай, що таке? Ти бейбі зомбі! Конечно, він мене вб'є! Конечно, блін! Убить бейбі зомбіком. Ну це я. Зараз, ребят, я не можу нічого зробити. А, блін! Як? Блін, я сама в шокі. Скелет здохне. Дай забрати ресурси. Коротше, мені було не вилазити. І ще є хижини. Так, то я йду назад. Так, меч. Сокира в мене є, ну, в принципі. Блін, ну як це мене бісить. Ребят, ну зараз я поставлю. Може, піч поставлю я десь. Е, тут поставлю. Так, і як мені піти, щоб забрати меч? Як тут скелет мене стріляє притом? Блін, в принципі. При, притом. Ок. Зараз. Я не можу ніяк. Ну, коротше, поставлю на п'ять минут паузу. Коротше, мирно і про... Я потім скажу. Коротше, продовжаємо і так, я йду назад. Щоб я не здохла, я не хочу померти. Так, я шукаю меч свій. Шукаю.
Де він? О, дякую за блоки. Я їх вернула. Може, це я верну. І... Свій меч мені потрібно вернути. Тільки як його вернути? Я не знаю, де він знаходиться, я не знаю. О, там желізо моє. Ну так, і... І де мій меч? Алло. Де він? Хто знає? Oh my God. Коротше, я зараз зроблю люк. Оце, оце. І все. Так, ну мені треба зараз палки зробити, то, блін. Хай буде тринадцять. І ще це мені потрібно палки. Я ще зараз зроблю кам'яний. І лопата мені потрібна. І скриня. Ще двойна скриня, зараз двойну зроблю. Ще це і все. Алло, хто тут? Так. Зараз я візьму гнилую плоть і буду я жрати. Зараз це верстак заберу з собою. Я не хочу спускатися і підніматися. А я случайно. Так, то я зараз йду наверх. Йду, йду. І все. Ой, ой-ой-ой. А як я буду підніматись наверх, ребята? Ой, не то. Оце так. І зараз, зараз, зараз. Хотіла двойну скриню зробити. Так, ну це буде міні-домик мій. Зараз, зараз, зараз. Люк ставлю і включаю мобів я. Тільки почекайте. Все готово. Я вже включаю мобів. Пауза. Продовжаємо этаж. Я включила мобів, по ідеї. Мені потрібно зараз інвентар очистити. Я їду не буду класти. Ну, пшеничку, ну це потім буде, як буде відро в мене. І соп, і мотига. Це так, це так, і це Так. Вугілля, ну, я потім зроблю факел, це так. Це так. І палки сюди, і це сюди. Ну, це так. Так. Це сюди, це туди, це так. Все, в принципі, я готова. Щоб вижити. А ні, зараз зроблю. Хоча б факел я зроблю, щоб вдома було світло було в мене вдома. Зараз. Хоча б чотири. Хоча би. Це так, і це. Ще так, все, готово. І це не буду. Це я сюди беру з собою, це так і це так. Все, в мене ресурси є. Тепер я можу так спускатися вниз. Закриваю і зараз йду так. Ну, ця квітка не потрібна мені поки ця квітка. І. Так. М. О, їда. Я не можу виходити. Блін. Хм. Так. Я боюсь свій дім потеряти, бо там ресурси просто лежать, то я буду туди сюди ходити. Я, блін, не знаю, що ще. Я просто хочу вижити, моя мрія така. Що я тут вдома, то може ніч стає. Йду, йду, йду я. І зараз будуть моби. Може, мені пора робити шахту возле свого дому, як ви думаєте? О, сонце сідає, то мені пора. І все. Тепер я вдома. Ніхто мене не трогає. Так, ну сокиру я положу сюди, то що я піду в шахту. Ну, як буде ранок. Просто хочу. Хм. Так. Якщо не хочу знову здохнути, то я поставлю тут чекпоінт, чекпоінт. Що ж мене поставити на вулиці, то я хочу тут поставити чекпоінт.
Я знаю, як понче це чити, то, блін, то я не можу. Я не хочу теряти свої, потеряти ресурси, просрати. І свій дім, в принципі. Во. То так, так і буде. М. Блін. Я скоро зроблю шахту, скоро-скоро, ребят. І найду там желізо, вугілля багато, при... блін. Притом. А так то без... Ну, моби тут, то вони будуть мені мішати. То я це не хочу і не буду ходити. Вже я не така агресивна. Скрипун, успокойся. Мені не подобається мій дім без вік... без вікон. І така коробка ще плюс. Зараз поставлю ще ліжко тут буде колись, як я найду. То блін. Так. Блін. Що ще сказати? Я все це. Тут мої ресурси, бачите, лежать. Це міні-коробка, яку можна, можна було мені зробити. Ах, блін. Блін, ну що це таке? М, я хз, ребят. Скоро я сама зайду. Ну, блін. Що за проблемки в мене такі з мобами? Блін. А точно, надо три джі виключити. Зараз, зараз, зараз. Зараз. І... Блін. Ну що за моб? Ну, блін, чому тільки коли ніч, то зомбі появляються, коли ще ніч, ну, блін. Ну я сама, я сама це розумію, що я говорю. Типу, що так швидко время летить? Алло, дайте мені шахту зробити. Да блін. Тут моби, вони мене легко вб'ють і все. І моїм ресурсам bye-bye, я скажу.
Да, я сама бачу через, е, як там, листву, що там і ніч. То я не хочу це робити, повторювати, не хочу і не буду. Так. М. Як мені зробити це? Щоб время було не быстро так летіло время, не быстро. Я не, не хочу це. Не хочу і не хотітиму. Ех, ладно, колись я зроблю шахту. Коли іменно, я хз. Так. Що за фігня? І тут зомбі, скелет, кріпер. І паук класно, блін. Я не можу ніяк вижити. Ну я можу. Ну не хочу повторювати. Я уж ліпше буду тут стояти і говорити вам. Ну так. Зараз, зараз, зараз. Це норм. І. Давай, давай, PSYCHO GiRL. Давай, ти зможеш. Ви ж піти до пекла і все. Ну, пекло, блін, мені воно потрібне. О, страшні звуки, думаєте. Мені не страшно, ні. Давай, давай, давай. Що за звуки, дощ? Серйозно? Ну, блін, ну дощ, ну реально. Ну як мені бути? Як? Я сама це не розумію. О, я вже починаю голодувати. Гнила плоть мені допоможе. О, голод. Це не прикольно, що я хочу сказати. О, ох, я не голодна. Давай, давай. PSYCHO GiRL.
Що ще я можу від себе ожидати? Очікувати, що я можу очікувати від себе? Та нічого. Я поїла, я не голодна. Ну, а давай. Це всю ніч буде дощ іти. У мене нема ні ліжка немає, ні їди. Що хочу, і все. Вже тільки я можу тільки в коробки бути вдома в себе і все. А так то зачем мені це все? Зачем? Зачем? Алло, алло! Ой, як я задолбалась, блін. Чекати і ждати. Щоб цих мобів не було. Так, щоб ви це все розуміли. Ух, ну блін. Ну чому так? Вулиці дощ, от я бачу. Це то в мене про... буде проблема і помеха буде. В принципі. А так то, блін. А що я можу зробити? Що, алло? Я сама це не знаю, но мені потрібно перечекати ніч. Це всю ніч буде так. Якщо могла б шахта була, я би себе чимось зайняла, а так то ні. Окей, я виключу зараз дощ, тому що він мене бісить. Може бути, не пройде. Це мій мір, алло. Алло, що за нахабність? А, все. Що я поставила на ясну погоду, того що, блін, я не хочу, щоб дощ йшов. Тому що, блін, мене воно бісить прямо цей звук дождя. І так. Реально бісить це мене. Так, зараз тут ранок. Та ні, нема ранку. От PSYCHO GIRL.
Давай, давай, давай. Чекаю я. Що ж тут робити? Мені так скучно сидіти, що просто капець. Скучно. Я вже покупатися хочу. Та ні, блін. Коротше, зроблю собі. Ой, кайло зроблю. Багато. А, блін, як я зроблю, як нема камню в мене. Як? Зараз зроблю. Один і два. На всякий пожарний. Ой, ні, це не то. Це хай тут буде. І все. А ні, за вугілля я візьму вугілля. І... Ну і доски наберу. Я потім назад кайло положу, я ці поламаю. Коротше, ну подивимося, подивимося, ребят. Що тут ніч? О, ранок настає. Круто, круто. Ех, я рада за це. Я рада, довольна я. Блін, тут відьма, серйозно? Ну, блін. Хай зомбі згорить. Він же возле мого дому стоїть, алло. Я йому не дозволяю це робити, ні-ні-ні. Я йому це не дозволяла і не буду дозволяти, не хочу я це своїх проблем собі. Ніякої, но ні. Може, в одних тільки одні проблеми. Да блін. Да блін, ну ребят. Ну вот PSYCHO GIRL. Ага, ти хочеш мене вбити? Я тримаюсь. Вибачте, зомбі, ну ти згориш. Тому що, ну блін, що в шахту піти, а ти, блін, не даєш. Оце так і. Давай помри, помри і. О, ви бачили? Так я роблю шахту. Роблю возле дома. Не тут, а вниз буду купатися я. Та йди в жопу.
Ай, як я горю. Ай-яй-яй-яй. Та блін, ну нафіг мені це. Ну зачем я це ламаю? Хто це знає? Хто, алло? Я. Класно, блін. Я ламаю. Свої же проблеми собі создаю. Я роблю. Так, давай, давай. Так, я копаюсь вниз. І поки немає ніяких ресурсів, я не бачу. Ну, давай. Ну, блін. Ух, вугілля, прикольно. Ну, давай, PSYCHO GIRL, я добуваю. Все, нашла. <laughs> Я така рада, просто капець, ребят. Так, зараз мені потрібно. Блін, дерево я оставила дома. Блін. Блін, блін, блін. Паук поки мирний днем. Да? Я так думала. Давай дерево, мені потрібно быстро. Ice Bucket Challenge. Та ё-моё! М! Короче, мої ресурси це мої. Віддай, гад! Дякую. Та гад! Та гад! Мене вб'є скоро. Короче, ребята, я закругляюсь. Все, він здох. Він здох, він здох. Тепер я не знаю, де мої реси. Ладно, я нахожу потихоньку. Потихоньку, потихоньку я їх нахожу. Камінь, а кругляк. Да і же він мене вбив, а? Ага, я бачу, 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 бачу. І це мені потрібно, це і це. І все. Іду додому, іду. Може, я реально не можу.
Мені потрібно захистити себе і ресурси цих мобів. Так. Хай сокира буде, це так. Ну, це так. Зараз, зараз, зараз. Короче, я закругляюсь, ребят. З вами була, з вами була PSYCHO GIRL, всем пока, з вами була PSYCHO GIRL, всем пока, з вами була PSYCHO GIRL, всем пока.